Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Північна Америка, своєрідність рослинного та тваринного світу та практична робота, записи в зошиту, назви найбільших типових представників рослинного та тваринного світу. Скажіть, будь ласка, в яких теплових поясах розташований материк Північна Америка? Згадали? За картою природних зон визначте, які природні зони є на цьому материку. Згадали? Розпочинаємо. Північна Америка лежить у північній півкулі в усіх теплових поясах. Рослинний і тваринний світ материка багатий і різноманітний. У розташуванні природних зон на материку є свої особливості. На півночі вони змінюються з півночі на південь, південніше Великих озер зі сходу на захід. На крайній півночі, в холодному поясі, на островах і узбережжі Північного Льодовитого океану розташовані зони арктичних пустель і тундра. Ці зони охоплюють північне узбережжя материка і частину прилеглих до нього островів. Зона арктичних пустель має дуже суворий клімат. Більша частина території цієї зони зайнята льодовиками. Улітку на вільних від льоду кам'янистих ділянках ростуть мохи та лишайники. Життя більшості тварин, білих ведмедів, тюленів, моржів пов'язане з океаном. На суші трапляються невеличкі гризуни-лемінги, на яких полюють хижаки, песець і полярний вовк. Поверхня тундри, знаходимо її на карті, сильно промерзає, там вічна мерзлота. На півночі ростуть мохи, лишайники, а південніше влітку мерзлий ґрунт трохи відмерзає. Тоді тут з'являються болотні трави, журавлина, морошка, карликова береза та вільха. У тундрі мешкають північні олені, карибу, вівцебики, ось ви бачите його на фото, полярні вовки, песці, лемінги, білі куріпки. Улітку прилітає багато перелітних птахів. На південь від тундри, зверніть увагу, Широкою смугою простяглася тайга, хвойні ліси. Поширені в Північній Америці чорна та біла ялини, бальзамічна ялиця, кілька видів сосни, модрини. Тільки тут ростуть секвої. Ось вона на фото. У тайзі водяться ведмеді гризлі, бізони, вовки, рисі, лисиці, олені вапіті. На малюнку. Лосі, зайці, білки, бурундуки. Поблизу водойм живуть єноти, бобри й ондатри. На сході тайга поступово переходить у мішані ліси, потім у листяні. У мішаних лісах, зверніть увагу, де вони знаходяться, більше тепла порівняно з тайгою, тому поряд із хвойними деревами є численні представники листяних порід. Ростуть тут цукровий червоні клени, а також буки, липи, дуби, ясени, з хвойних туя. Трапляються незвичні для нас чорна та вишнева берези. Ось вони на фото. Для широколистяних лісів характерна велика різноманітність порід дерев, кілька десятків видів дубів, каштани, платани, тюльпанові дерева. У лісах водяться ведмеді, куниці, росомахи, вовки, лисиці. У лісі живуть дикобрази, ось він на фото, вкриті барвистими голками. Опосуми, єдиний вид сумчатих, трапляються скунси. Також ви бачите його на фото. Чим далі від Атлантичного океану, тим менше опадів і сухіший клімат. Ліси поступово переходять у степи, жовтим виділено прерії, які охоплюють великі простори в центральній частині Північної Америки. На малюнку ви бачите, як виглядає прерія. Кількість тепла тут значна, але зволоження недостатнє. У таких умовах поширена трав'яниста рослинність. Нині прерії розорано, засіяно пшеницею та кукурудзою. У преріях мешкають численні гризуни, ховрахи, бабаки. Тут водяться незвичайні тварини, лугові собачки, кенгурові щури. На малюнку є небезпечні плазуни, гадюки, гримучі змії, багато також степових птахів. Пустелі Північної Америки розташовані на заході і півдні материка. Коричневим зверніть увагу, на карті вони забарвлені коричневим кольором.
І не утворюють суцільної смуги. Північноамериканські пустелі – батьківщина кактусів. Рослини пристосувались до життя у пустелі, вміють запасати воду. Величезні кактуси можуть накопичувати в стеблах до двох тонн води. Також тут ростуть колючі чагарники агави. Зверніть увагу, як він виглядає. У пустелях мешкають гризуни, трапляються броненосці, антилопи-вилороги, койоти на малюнку, пуми, багато змій та ящерок. Узбережжя південної частини Північної Америки й острови Карибського моря. Ось вони зображені світло-синім кольором. Вкриті тропічною рослинністю. Тут ростуть пальми. На малюнку зверніть увагу, як вони виглядають. Папороті, орхідеї, бразильське чорне, атласне дерева. Ось ви бачите, як виглядає атласне дерево. З тварин поширені крокодили, алігатори та черепахи. Багато птахів – папуги, калібрі, сови. А тепер домашнє завдання. Розкажіть про рослинний і тваринний світ однієї з природних зон Північної Америки на вибір. Користуючись текстом, заповніть у зошиті таблицю. Природа Північної Америки. Розділіть е, таблицю на дві колонки – рослини і тварини. І наприкінці цікавинка. У пустелях Північної Америки трапляються різні види кактусів. Вони мають різні розміри і форму. Кактуси бувають у вигляді величезних колючих куль, а деякі схожі на велику купу колючих каменів. Є кактуси у вигляді колон заввишки до двадцяти метрів, а деякі з них нагадують величезні свічники. Ось так виглядає кактус. Дякую за увагу!